Вітаю підписників. Вчора згрузили з автовоза Nissan Leaf 2016 року випуску. Автомобіль завезений з Франції, як бачите, номери французькі, він розмитнений, пройшов сертифікацію, готовий до першої постановки на облік. Це у нас Leaf з батареєю 24 кВт, сох 95%, збережена батарея, гарний стан машинки, є камера заднього руху, хоч і комплектація у нас відносно проста. 16 легкосплавні диски з гарною резиною. Резина ще на декілька сезонів, так точно. Якщо дуже сильно не рісачити, сезона на 4. <laughs> Ось так у нас виглядає автомобіль. Є, до речі, два ключі. Це великий плюс, бо часто машинки приїжджають з Європи з одним. Є у нас безключовий доступ. Так, по комплектації передні, задні електросклопідіймачі. Є регулювання дзеркал, є підігрів дзеркал. Кермо у нас звичайне, але якщо захочете, можна зробити шкіряне, це 2000 гривень, буде нове кермо. Або в кожзам в 1000 гривень, буде дуже гарно. Погнали по комплектації коротко. Є датчики дощу, датчики світла. Ось у нас вибір авто. І тут на дворниках теж вибираємо авто. Так, мультикермо. Пробіг у нас рідний 91 520 км. Ось така у нас мультимедія, клімат-контроль. Так, покажу, як у нас працює камера заднього руху. Крутимо кермо, у нас змінюється напрямок. Так. Прийду далі по салону, покажу вам, що тут і як у нас виглядає. В гарному стані салон, хоч його не чистили, не мили, ось яка машина приїхала, тільки зовні сполоснули його вчора. Та й все. Тобто автомобіль не мучили по Європі, явно був власник чистоплотний, <laughs> скажімо так. Так, зарядні пристрої, є сумочка оригінальна. Салон не зайорзаний, реально просто попилисосити в салоні легенько, та й все. Покажу, в якому стані карти, в якому стані сидіння. Стеля нічого не подерта. Все взагалі в дуже доброму стані. Є також у нас ще вибір по електричкам. Є Citroen C0.
Цікаво виглядає в чорному глянці, сучасно, скажімо так, і не виглядає він якимось пустяковим за рахунок чорного глянца. Як бачите, у нас на майданчику є ще електрички, ще один чекає на покраску бампера. І ще один. Також є ліф. Далі вон колега на Зойки приїхав. В общем, є вибір. Приїжджайте, більше машинок побачите на нашому сайті vincar.com. Посилання внизу в описі і в коментарі закріплю, якщо ви не зможете його вдруг знайти. Так, автомобіль готовий до любих ваших перевірок, до тест-драйвів. Запрошую вас в гості на чай, каву та на тест-драйв цього цікавого автомобіля. Дякую, що додивились відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.